Ну, не знаю тоді. Давай Чіп і Дейла подивимося. Тобі 7 років і ти досі дивишся мультики, серйозно? Слухай, давай позвонимо на якийсь незнайомий номер і поговоримо з кимось. Звучить весело, давай. Диктуй. Що диктуй? Будь-які цифри нажми. 4, 13, 26. Стій, а що будемо казати? Точно. Давай скажемо, що ми привезли їм холодильник і стоїмо під під'їздом, чекаємо. Давай. Алло. Ржи. Ой, не ржіть. Ой, це я не вам. Ми привезли вам холодильник, чекаємо під під'їздом, щоб ви забрали. Ей, ти нашу вибила? Вони сказали, що вже давно нас чекають. Давай на якийсь другий дзвони. Давай. Так, 4, 36, 21. Алло, алло. А ми вам привезли холодильник, стоїмо під під'їздом. А не заказували? То, напевно, якась помилка. Зараз я передам нашому менеджеру. Ай, легше. Алло. А не замовляли, да? То, напевно, мої люди щось наплутали. Мама моя, мама, вибивай швидше. Мам, привіт! Що там на роботі? Стіна, я від тебе такого не очікувала. Мені дзвонили на роботу з поліції. Сказали, що ви з Катєю граєтесь, дзвоните по номерах різних. Тебе, моя дорогенька, відслідкували по номеру телефону, і тепер поліція приїде за тобою. Далі тебе посадять в в'язницю до кінця життя. Мам, що? Кажу, я від тебе такого не очікувала. Знову мені вчителька дзвонить і каже, що ти граєшся на уроках. Та мам, ну я більше не буду. Це було останній раз. Мені таке тільки що здалося. Так, а там люди ж холодильник чекають. Катя.